Хочете дізнатися більше про об'ємні знижки StrawberryNET? Так, звичайно, хочете. Тільки на StrawberryNET ви отримуєте винагороду за кожен товар, доданий до кошика. Так, це правда, повірте. Вау! Давайте подивимося, як це працює. Легко й просто. Формуйте замовлення на StrawberryNET, додаючи товари до кошика для покупок. Ви завжди можете переглянути свої покупки, натиснувши на кошик у правому верхньому куті. Подивіться, як ви отримуєте знижку у один відсоток, додавши до кошика два товари. Подивіться на вашу знижку, вона зростає із кожним доданим у кошик товаром. Ось так збільшується знижка. За два товари додаткова знижка складає один відсоток. За три товари знижка збільшується до двох відсотків. За купівлю чотирьох товарів ви отримуєте знижку у три відсотки. При замовленні п'ятьох товарів додаткова знижка складає чотири відсотки. Якщо ви купуєте шість і більше товарів, ваша знижка становить п'ять відсотків. Зачекайте, це ще не все, ви можете зекономити ще більше. Ви знаєте, що можете отримати додаткову знижку на загальну суму вашого замовлення. Як? Регулярні щомісячні акції, бонус лояльності та безкоштовна доставка. Ніхто не запропонує вам кращих умов. Завітайте до StrawberryNET зараз і насолодіться знижками за програмою «Більше купуєте, більше економите».